Другий важливий такий момент. Не, не намагайся бути сильною постійно. Ти не робот, і тобі не обов'язково триматися завжди. Плакати, злитись, навіть сміятися – це все частина зцілення. Якщо ти відчуваєш, що не можеш бути зразковою, то й не треба. Ти маєш право бути собою навіть у цьому горі. І не порівнюй себе з іншими. Те, як ти переживаєш втрату, унікальне. Хтось плаче, а хтось мовчить, хтось одразу береться до справи, а інший потребує часу на відновлення. Немає правильного чи неправильного способу горювання. Просто дай собі час. І нарешті, відпусти провину. Якщо ти відчуваєш, що могла зробити більше для мами чи бути кращою дочкою, знай, це дуже поширене почуття, але воно тебе лише мучить. Твоя мама точно знала, як сильно ти її любиш. Ніхто не ідеальний, і це нормально. Вона б хотіла, щоб ти не звинувачувала себе, а жила далі з любов'ю до неї.